Вітаю, друзі! Ви на каналі Олеавто. У нас сьогодні дуже гарний огляд дуже гарного автомобіля. Автомобіль, про який можна сказати, знаєте, фразу "сів і поїхав, нічого робити не потрібно". Автомобіль з 2021 року в одних руках в Україні з моменту привезення його сюди. Попередній власник автомобіля працює на СТО, тому автомобіль дуже доглянутий, автомобіль повністю обслужений, автомобіль весь в рідній фарбі, 200 тисяч пробігу, повністю повне ТО зроблене. Причина продажу автомобіля – пошук автомобіля собі на автоматі, так як виникла така необхідність. Отже, автомобіль 2004 року, але повністю обслужений, доглянутий, чистенький, акуратний, не фарбований, в дуже класному технічному та візуальному стані. Renault MEGANE на класній комплектації з датчиком світла, датчиком дощу, кліматом, на оригінальних класних дисках, противотуманні фари. Дуже крутий, класний автомобіль на свій бюджет. Двигуни тут дуже класні, дуже довго класно ходять. Єдина проблема – фазорегулятор при пробігу 200 тисяч, який тут замінений уже. Тому при бажанні цей автомобіль наступному власнику нічого абсолютно робити не потрібно. Renault MEGANE. Що ми знаємо про Renault MEGANE? Ми знаємо про те, що вони дуже до корозії стійкі, тобто вони не гниють. Якщо вони не фарбовані, ніколи він не згниє. Дуже класний цинк. Оптика в автомобіля вся рідна, оригінальні класні диски, тормозні диски також замінені. Безключовий доступ, два ключика також в автомобіля присутні. Повний електропакет, електроскладання дзеркал, сидіння без пошкоджень, сліди експлуатації є, але нікуди від цього не подінемося. Шкіряне мультикермо, круїз та клімат. Класний збережений стан салону без подряпин, царапин. А ми знаємо, що ці кнопочки дуже страждають від неналежного використання. Класний автомобіль для міста і на кожен день ідеально підходить. Класний, класний, звичайний, простенький автомобіль. Давайте я підтверджу вам кожне своє слово стосовно того, що автомобіль весь в рідній фарбі. Багажне відділення тут достатньо, полочка присутня, корозія абсолютно відсутня по автомобілю всьому.
Задня ліва арка не фарбована. Автомобіль дуже доглянутий. Він такий, я не знаю, як вам показати на відео, але він не засічений, не поцарапаний. Є заводські наклеїчки. Ну, звичайно, вікові вже такі проблеми, це висічка, але він не фарбований, зверніть увагу, він повністю весь в рідній фарбі. Понизу дверей також зауважень немає. Порожки ціленькі, рівненькі, ніяких питань немає. Безключовий доступ працює, два ключика в автомобіля є. Звичайний 1.6 бензиновий 16-клапаний двигун, на який можна сміливо ставити газ. Не фарбована вся сторона, крила, ми знаємо, тут пластик, не метал, бачите? Не метал. Капот автомобіля не фарбований і що дуже-дуже важливо. Я не знаю, чи камера передасть, але тут немає жодного скола і він не фарбований. Оптика в автомобілі як нова. По значку видно, що автомобіль ну прям не засічений. Так, крила у нас пластикові, двері передні праві, не фарбовані. Не фарбовані. Простенький звичайний автомобіль на кожен день, за адекватні гроші, обслужений. Я вважаю, це дуже гарний варіант як для першого автомобіля, тому що він в кузові хетчбек і при парковці це досить-досить зручно. Візуальний вигляд його питання спірне на любителя, особливо задня частина, але маємо те, що маємо. Отже, автомобіль весь в рідній фарбі, він не фарбований. Давайте перейдемо до технічної частини, запустимо двигун і послухаємо, як він працює. Повторююсь, два ключика в автомобіля є в наявності. Один у мене в кармані. І автомобіль завівся без проблем. Безключовий доступ працює, п'ятиступочка. Також є автозатемнення дзеркала. Клімат в автомобіля працює. Запустився компресор. Ви його цього не чуєте, але він запустився. Працює ідеально. Автомобіль не димить, не троїть, не супонить, не тріпається, гарно працює. Прийомчики автомобіля чистенькі, нічого тут не крутилося, ніякі двері нічого не знімалося. Карти в ідеальнішому просто стані. Датчик дощу також присутній в автомобіля.
Тут у нас корозія відсутня, моторчик тут не мився, все ідеально. Автомобіль використовується кожен день, правда, не на великі поїздки, чисто на роботу і додому. 25-го року, дивіться, 197 тисяч рівно, замінений ремінь ГРМ. Тут весь пластик на місці. Оптика в автомобіля рідна, нічого не мінялося, нічого не крутилося, нічого не знімалося. Моторчик сухенький, без потьоків, ніяких запотівань, нічого немає. Працює він дуже гарно, рівненько, чистенько, так як і має працювати. Отже, давайте підведемо короткий підсумок. Вашій увазі був Renault MEGANE 2004 року, 1.6 бензиновий двигун, повністю обслужений от і до. Будь-який вид перевірок. Ми готові на будь-який вид перевірок. Автомобіль не фарбований, ми це з вами перевірили, я вам це показав, як воно є. Автомобіль має 200 тисяч пробігу, 199. Автомобіль, який дуже зручний, недорогий в обслуговуванні, економний, практичний та комфортний. Автомобіль вже є в наявності, він у нас у продажу. Якщо когось такий автомобіль зацікавив, не зволікайте, телефонуйте, номер вказаний на екрані. Замовляйте доставку до вашого дому, привеземо вам цей автомобіль до вас під дім. Якщо у вас виникли якісь запитання додаткові, які ви не знайшли на цьому відео, телефонуйте, з радістю вам відповім. Автомобіль дійсно в гарному, класному стані. Працює доставка, повторююсь, довеземо цей автомобіль вам під дім, якщо у вас є така необхідність. До зустрічі!